Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про теплий зимовий спальний мішок, який дуже полюбився рибалкам, мисливцям та військовим. Я думаю, ви вже здогадались, що мова буде йти про Shypit 500, а саме його версію Wide. Так, він не крихітка, важить 3 кг і має ось такі габарити. Але для нього це другорядні параметри, бо зазвичай в туристичному рюкзаку такі спальні мішки не носять. Що говорити, давайте дивитись. Ну а за що ж цей спальник люблять і цінують? Перш за все, він реально теплий. Температура комфорту мінус 5, ліміту мінус 10. І ще він реально просторий. Версія Wide має ширину 100 см, а версія Regular має ширину 80. Довжина обох версій 220. 100 см ширина – це реально багато. І для того, щоб переконатись, ми зараз подивимось, що сюди ще влізло, окрім мене. Отже, що ми тут маємо? Так. Ну, це на запас. Килимок. Намет. Намет для кота. Ще один теплий спальний мішок. В якості зовнішнього матеріалу використано щільний та міцний поліестер 210 деньє з ріпстопом. Всередині поліпонжі – це суміш поліестерових волокон з шовком. Тканина міцна і водночас приємна на дотик. Шви теплі. В якості наповнювача використано ProLite Extrafill, який укладено двома шарами по 250 грамів кожен. Спальник має дві окремі блискавки: бічну з двома бігунками, зовнішнім і внутрішнім, та нижню. Обидві блискавки мають утеплюючу планку для уникнення втрат тепла. Shypit можна трансформувати у велетенську ковдру розміром 200 на 220 см, розстібнувши обидві блискавки. Після використання спальний мішок необхідно просушити та зберігати у підвішеному стані. Для цього є дві спеціальні петлі знизу. Пам'ятаємо, що компресійний мішок не призначений для тривалого зберігання спальника. Це погіршує його теплоізоляційні властивості. Капюшон в моделях Shypit має утяжку для збереження тепла. Всередині маємо кишеню на липучці, в яку можна покласти документи, гаджети або інші необхідні дрібниці. Як же пакувати такий об'ємний спальний мішок? Вам необхідно складати його випадковим чином і пхати у компресійник. Якщо спальний мішок складати методом скручування, то через деякий час на місцях загину утворяться холодні зони. Тому краще так не робити.
Дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого.